Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні ми розповімо про найважливіші події регіону. Залишайтесь з нами, щоб бути в курсі найактуальнішої інформації. Енергоощадний завод за 9 місяців побудує вінницький бізнесмен. Терапія мистецтвом для військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей у театрі Садовського. Підрозділи ДСНС здійснили 198 виїздів на надзвичайні ситуації для ліквідації пожеж, аварійно-рятувальних робіт та вилучення боєприпасів часів Другої світової війни. Минулого тижня на Вінниччині сталося чимало пожеж, аварій та нещасних випадків, у яких загинули та постраждали люди. Рятувальники також проводили пошукові роботи на водоймах і деблокували людей із понівечених автівок. У ДСНС нагадують мешканцям про необхідність суворого дотримання правил безпеки у побуті та при використанні альтернативних джерел енергії.
Нагадуємо мешканцям області стежте за справністю електромережі та побутових приладів, не перевантажуйте подовжувачі й мережу, не залишайте увімкнені обігрівачі та іншу техніку без нагляду. Особливу увагу просимо звертати на використання пічного опалення. Очищайте димарі, перевіряйте тягу, не застосовуйте для розпалювання легкозаймисті матеріали. Окремо звертаємо увагу на безпеку під час вимушених відключень електроенергії. У таких умовах все більше людей користуються альтернативними джерелами живлення та освітлення. Просимо пам'ятати, павербанки, акумуляторні станції та генератори повинні експлуатуватися лише згідно з інструкцією виробника. Генератори встановлюйте виключно на відкритому повітрі, подалі від житлових приміщень, щоб уникнути отруєння чадним газом.
У селі Іванівка Лука-Мелешківської громади відкрито новий підрозділ добровільної пожежної команди, який тепер опікуватиметься 4 селами. І відтепер люди зможуть оперативніше отримувати допомогу рятувальників.
Ще один підрозділ добровільної пожежної команди відкрили у селі Іванівка Лука-Мелешківської громади. Четверо працівників місцевого підприємства стали добровільними рятувальниками. Вони не лише виконуватимуть завдання працівників-пожежників, а й долучалися до облаштування депо, в якому дислокується команда.
Такий час складний, людей не вистачає, а тут треба допомагати. Тому я так вирішив. Є вільний час. Може воно тут і не знадобиться, десь якийсь виїзд, але потрібно бути. Вогню не боюся, бо доводилося теж мені На полі були ситуації, гасили вручну. А як машина є, то воно і скоріше буде. І тут на місці воно.
Пожежники-добровольці опікуватимуться чотирма селами – Іванівка, Яришівка, Цвіжин і Пилява. Там живуть понад 3 тисячі мешканців.
Проект реалізовується за співфінансування з головним управлінням надзвичайних ситуацій. Тобто автомобіль, обладнання, все надають вони. Ми обладнали приміщення, підібрали команду, небайдужі жителі посприяли цьому, також підприємці долучилися до цієї ініціативи. Це наша перша така добровільна команда, і це ми започатковуємо сьогодні добровільно-пожежний рух. Тому ми запрошуємо кожного долучатися. Я сподіваюся, що в нас їх буде не 4, а кожен другий житель громади зможе бути добровільним пожежником.
Хочу перш за все подякувати керівництву районної військової адміністрації, об'єднаної територіальної громади, бізнесу за ту роботу, яку вони проводять щодо забезпечення захисту безпеки громадян.
Поява добровільної пожежної команди скорочує час реагування на надзвичайні ситуації, і жителі сіл зможуть оперативніше отримувати допомогу. Марина Зелена, Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Більше 2 місяців відомий вінницький підприємець Вадим Брояка реалізовує амбітний проєкт – збудувати завод лише за 9 місяців. Наша знімальна група вдруге побувала на об'єкті, і ми ледь впізнали локацію. Що змінилось на будівництво, що вже зроблено для запуску виробництва у нашому сюжеті. На місці колишнього цегельного заводу буквально інший об'єкт. За 2 місяці робіт конструкцію перебудували настільки, що старі обриси вже важко впізнати. Тут триває масштабна реконструкція приміщення під сучасний завод із виготовлення пелетів і паливних брикетів.
Дуже багато коментарів і запитань, як так швидко можна це все організувати. Так от, насправді процедура будівництва цього заводу почалась набагато раніше. Ще в 2022 році вже були заключені договори там з органами місцевого самоврядування, підписані всі документи і розроблена стратегія будівництва. І зараз те, що, скажімо, я афішую і транслюю, то це дуже маленька вершинка айсберга.
Підприємець та ініціатор проєкту Вадим Брояка звітує щотижня у своїх соцмережах, і результати видно неозброєним оком. Каже, роботи йдуть згідно з планом і навіть трішки випереджають графік.
Насправді дуже велику частину часу зайняло це підготовка самої дороги, самого облаштування території, тому що, по-перше, є три фактори. Перший фактор – це погодні умови, які зараз така сезон, пора року, що постійно дощі, але не дивлячись на це, ми все одно продовжуємо. Другий фактор – це Робочі місця. Ми залучаємо сюди підрядні організації з Східної України, які нам проводять ряд робіт по реконструкції об'єктів. І третій фактор – це перебої зі світлом. Також воно максимально нас тормозить, але ми все одно не зупиняємось.
Підрядники зараз виконують один із ключових етапів – укріплюють основну конструкцію будівлі, після чого перейдуть до встановлення сонячних панелей. Бригадою керує Сергій Василенко, ветеран російсько-української війни, який під час бойового завдання втратив ногу. У цивільному житті був будівельником. Зараз знову повернувся до своєї професії і на цьому об'єкті стежить, щоб кожен етап будівництва виконували якісно і у визначені строки.
На даний час монтуємо розвантажувальні фермочки, <clears throat> щоб була можливість надалі змонтувати профлистом, зашити та змонтувати сонячні панелі.
В майбутньому завод стане місцем роботи для місцевих жителів.
Дуже важливо, і я бачу в цьому велику місію даного заводу, в те, щоб працевлаштувати людей, які саме тут проживають, щоб люди не виїжджали з сіл. От зараз велика проблема, що люди виїжджають з села, розпадаються, занепадають тільки по одній причині, що немає організацій локальних, які знаходяться, немає підприємств, на яких люди можуть залишитись і працювати.
Підприємець запевняє, попри виклики, зокрема погодні умови, команда робить усе, щоб завод запрацював не пізніше 1 вересня 2026 року. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Окопні свічки для захисників та захисниць на передову роблять у просторі «Добро Козятина». Свічки виготовляють за особливою технологією та називають гелевими. У просторі їх створюють вже понад місяць. Збираються волонтери двічі-тричі на тиждень. За один раз вдається зробити близько 100 свічок. З нами на зв'язку Антон Борис, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в місті Козятин і засновник волонтерського простору «Добрий Козятин». Мої вітання.
Щиро вітаю.
Як виникла власна ідея робити свічки і чи великий нині на них попит в оборонців?
Ми розпочали виготовлення свічок у зв'язку із спілкуванням із директором благодійного фонду «Карітас Бердичів» Української греко-католицької церкви отцем Романом Шкрібенцем. Саме він започаткував оцю благодійну акцію «Огорни теплом воїнів». Ми подумали, що так як наш благодійний такий простір займається різноманітною активністю, ми б могли долучитися до цієї акції. І так ми отримали від отця Романа перші банки, потім отримали гелевий антисептик, вату ми вже самі купили і почали так виготовлення свічок.
Чим особлива технологія виготовлення гелевих свічок і чому саме такі свічки обрали для фронту?
Технологія виготовлення особлива тим, що вона не дає кіптяви. Оті свічки, які виготовляються із парафіну, воску і паперу, вони дають добрячу таку кіптяву. Наші ж гелеві свічки, вони не дають цієї кіптяви, вони є, тобто воїнові в бліндажі грітися цією свічкою є в рази краще для самого дихання. Це власне, і все, чому ми обрали виготовлення цих свічок.
Чи активно долучаються мешканці громади до волонтерства?
Нам приємно, що до цієї ініціативи кожного разу доєднуються як мешканці громади, так і ті, хто вимушено покинули місця рідних домівок, які зараз перебувають в окупації, і вони всі долучаються до того, щоб такою своєю працею зігрівати наших захисників і захисниць. Це є люди з Херсонщини, люди з Харківщини, це є люди, зрештою, з Козятина. І ми спільно разом працюємо та робимо ті окопні свічки.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
Щиро дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, Антон Борис, адміністратор парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в місті Козятин, засновник волонтерського простору «Добрий Козятин», був з нами на зв'язку. Ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. У День Святого Миколая вінницькі митники подарували справжнє свято вихованцям Кисляцької спеціальної школи. Уже багато років колектив митниці опікується дітьми з особливими освітніми потребами, а цьогоріч підготував для них не лише солодкі подарунки, а й нові односпальні ліжка та постільну білизну. До доброї справи долучилися представники бізнесу, які працюють у зоні діяльності Вінницької митниці. Діти ж подарували гостям теплі емоції та казкову атмосферу, співаючи українські пісні та декламували вірші.
Ветерани російсько-української війни, їхні рідні вийшли на сцену Вінницького театру Садовського у прем'єрній виставі «Той, що приїхав із Рангуна». Це частина проєкту «Терапія мистецтвом», яку впровадили у театрі. І саме ця постановка є частиною реабілітації для військових та їхніх близьких, а ще можливість пережити травматичний досвід.
Я дуже люблю театр. І весь час, коли я дивився з глядацького залу на сцену, я мріяв побачити зал зі сцени. І ось сьогодні моя мрія збулася. І сьогодні для вас я Шарль Мессоньє.
Актор-аматор та ветеран Сергій Логін грає одну з головних ролей у виставі «Той, що приїхав із Рангуна» на сцені Вінницького музично-драматичного театру імені Садовського. Театр завжди любив і залюбки реалізував свою мрію щодо акторства.
Я дуже люблю театр. І в театрі Садовського я був майже на всіх виставах, які в них є, з сім'єю. Між іншим, сьогодні буде ну, моя дочка зі мною теж приймає участь.
Сергій Логін – командир інженерно-саперного взводу та начальник групи сил підтримки. До повномасштабного вторгнення був моряком. Та коли ворог вступив на українську землю, добровільно став на захист держави, служив на Бахмутському, Запорізькому напрямках та під Покровськом.
Якби 23-го вечора мені хтось сказав, що Сережа 24-го буде військовим, я б, напевно, дуже довго сміявся. Но зранку 24-го прийшлося стати.
Разом із Сергієм у виставі грають ще двоє акторів – ветеран Олександр Мончак та дружина військового Зоя Зарічна. Вони перші, хто зголосилися взяти участь у постановці терапії.
Ми назвали наш проєкт «Терапія мистецтвом». І я сама отримую цю терапію. Я от дивлюся на хлопців, на наших героїв, на наших воїнів. І в мене таке враження, що в їх особі очі, обличчя тих тисяч і тисяч наших солдат, котрі там на передовій, котрі тут проходять реабілітацію.
Для вистави обрали легкий психологічний детектив «Той, що приїхав з Рангуна». На сцені ветерани, дружини військових та їхні діти, які читають поезію.
Ми були настільки здивовані, приємно задоволені від їхнього настрою, від їхнього натхнення і від їхніх спроможностей, що ми зрозуміли, що це буде не одноразовий проект. Я дуже цього хочу.
Перша прем'єра вистави відбулась до Дня української армії. Зоя Зарічна – дружина військовослужбовця, а ще переселенка із Херсона, яка пережила двомісячну окупацію. Востаннє Зоя грала на сцені у шкільні роки. Тепер театр – це можливість позбутися стресу та переживань за чоловіка.
Побачили об'яву в департаменті соцполітики ветеранської, ну і вирішили заповнити заявку, чому ні? Треба спробувати щось новеньке, відволіктися від буденності, відволіктися від подій, що відбуваються у чоловіка, трошки завантажити себе сценарієм І чоловік підтримує, каже, давай.
Ще один герой постановки – ветеран Олександр Мончак. Його сценічний персонаж, чи то авантюрист, чи то рятівник, залишається загадкою до кінця вистави. Але саме ця роль допомагає йому відволіктись від болю війни. Олександр воював з 2014 року, а згодом знову став на захист під час повномасштабного вторгнення.
Зараз я пробую війну відтіснити цим. От воно мені зараз заповнює тим, що воно от якось віддаляє мою цю війну, яка от була в мене буквально нещодавно. Тому що дуже-дуже я свого часу це все прийняв через себе, і воно мені, ну, дало дуже сильно по здоров'ю.
Катерина Кирилюк чекає з війни чоловіка, хоча жінка отримала сповіщення, що її коханий зник безвісти. За допомогою постановки, в якій читає вірші, жінка намагається бути серед людей і через мистецтво долати свій біль.
Таким чином я хочу показати дівчатам, щоб вони вибирались, не закривалися в собі, тому що психологічно це дуже важко.
Ветеранську виставу у театрі планують зробити гастрольною, аби її побачили військові у реабілітаційних центрах та лікарнях. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Ярмарок «Вінницький крафт. Тепло зимових традицій» вдруге організовує Офіс туризму Вінниці. З 11 по 14 грудня у туристичному хабі «Візіт Вінниця» відвідувачі зможуть придбати десятки унікальних хендмейд подарунків, спробувати крафтові смаколики та взяти участь у майстер-класах. Родзинка події – презентація ексклюзивного аромату «Вінницька душа», який уперше представлять саме на ярмарку та розіграють серед гостей у перший день заходу. Більше про ярмарок розповість Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Мої вітання і розкажіть, що підготував Офіс туризму у перший місяць зими.
Що ж, у перший місяць зими Офіс туризму підготував для вас добірку різдвяних та зимових екскурсій та турів. В першу чергу хочу відзначити те, що цьогоріч вперше ми анонсуємо екскурсію у Київ, Україну мрій на ВДНХ. Що є особливого в тому, що екскурсія ця проходить з дотриманням безпекових норм, адже на ВДНХ є укриття і, звичайно ж, генератори, які працюють на повну потужність, тому ніякого дискомфорту наші екскурсанти і відвідувачі не будуть мати. Також ми плануємо подорож у Добропарк, насолодитись цією казковою зимовою ілюмінацією. Релакс-мандрівка у Хмільник, до речі, цього вже цих вихідних планується якраз такий тур оздоровчо-рекреаційної теми. Ну і екскурсії регіоном, такі як Різдвяний хлібчик, до речі, яка є найбільш затребуваною, і вже ми організували навіть другу групу, адже перша забилась і розлетілась фактично як гарячі пиріжки.
І подорож до Різдвяної зірки якраз 28 грудня відвідаємо 5 костелів Вінницької області. Хочу також відзначити один такий цікавий майстер-клас, це наша новинка «Кава без поспіху». Це майстер-клас, де відвідувачі зможуть власноруч приготувати каву. Майстриня розкаже секрети приготування, погадають на кавовій гущі, розкаже про різні аромати різних країн і, звичайно ж, каву, яку ви виготовляєте, можна буде забрати з собою.
Розкажіть детальніше про вінницький крафт-ярмарок «Тепло зимових традицій».
З 11 по 14 грудня у туристичному хабі «Візит Вінниця» буде проходити новорічний різдвяний ярмарок. Називається «Тепло зимових традицій». До ярмарку запрошені одні з кращих наших майстрів, які проявили себе і впродовж року, чиї вироби були досить затребуваними, а також і нові майстри, такі, наприклад, як майстерня Ravenwood, це вироби з дерева, абсолютно екологічні іграшки, це такі, як центр ткацтва «Коло». Навіть центр ткацтва буде не тільки представляти свої вироби, а також і проведе міні-майстер-клас з виготовлення гобеленів. Це і, звичайно, наша майстриня Олена Дибовська, яка є спеціалістом з виготовлення флористичних композицій та новорічного декору. Також запрошуємо до участі наших постійних майстринь, скажімо так, ті люди, з кого і починалася сувенірна продукція Байві, це громадська організація «Екотворчість» на чолі з Лесею Зіануровою. Що є ще цікавим, це те, що 11 грудня буде представлено аромат «Вінницька душа», а також буде відбуватися розіграш саме щоб отримати цей аромат.
Нашим глядачам нагадаю, нам коментувала Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». На цьому наш випуск новин завершується. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Пам'ятаємо про наших захисників і захисниць, які щодня стоять на передовій і боронять нашу незалежність та спокій. Підтримуйте їх і дбайте про власну безпеку. До зустрічі у наступному випуску новин.